Вітаю, шановна спільнота. Що треба знати на вечір середи п'ятого червня. Палата представників Сполучених Штатів Америки підтримала законопроект щодо введення санкцій проти представників Міжнародного кримінального суду. Надалі законопроект відправиться на голосування до Сенату Сполучених Штатів Америки. У Верховній Раді відкликали законопроекти щодо створення військової поліції. До нього повернуться після додаткового обговорення та проведення відповідних консультацій. Також Верховна Рада підтримала постанову Кабінету міністрів щодо бронювання представників Державної служби надзвичайних ситуацій. Відтепер вони зможуть бронювати не більше п'ятдесяти відсотків особового складу. Також є повідомлення від деяких народних депутатів, що таку ж норму введуть до представників Національної поліції. сімнадцятирічні хлопці, які виїхали за межі України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, будуть відтермінована постановка на військовий облік. Це буде відбуватися тільки після повернення в Україну або після скасування воєнного стану. Сполучені Штати та Німеччина не збираються направляти своїх військових інструкторів до України для навчання особового складу Збройних сил України. Про це повідомляють представники відповідних відомств обох країн. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Все буде Україна. Пока-пока.